Всім привіт, всім гарного дня. Вирішив записати маленьке відео виїзду кочівлі на ріпак та сказати, що ніде ми не ділися. Ми в Україні вдома, працюємо на пасіці, бо пішли якісь чутки, що Харченко виїхав. Е- і ще про деяких хлопців не буду казати, але нікуди ми не виїхали, ми вдома і працюємо на ріпаку. От такий у нас ріпачок. Але толку не дуже багато. Дві неділі стоїмо, на вагах набрали всього три кілограма. Того, що погода не б- не давала погода. Бджілки, як видно, є, бджілок багато, бджілки працюють. Все дуже і дуже і дуже красиво. Наче налагодилась погода, але пише якось погода одне, е, с- ну, сайти погодні, а по факту отримуємо друге. Почали масово прививатися вже через холода, трошки змінили, трошки-трошки пізніше. Спішити нікуди, бо, як то кажуть, спешка горячку. Тому отак. Зараз покажу наш точок, на якому ми стоїмо, і відтіля покажу, в якому стані сім'ї. От таке у нас тут хазяйство. І шестирамочники, і все підряд стоїть. Сьогодні другий день, як появилася погода, то ми трошки підзакрили донні пильцезбірники. Подивимося, що воно. Хоч би відер, відерце, але повинні назбирати. Містечко хороше, це будинок людини, ну, заброшене село, майже, майже покинуте село. Ось такий апарат допомагає достатися на пасіку. Дешево й сердито стає два раз і два шестирамочника, возів по шість корпусів вощини з сушу, то нормальна техніка.
Інжектор їсть маленько, тому отак. Тут у нас донори стоять. Сонце погано видно. Донори всі стоять. Тут пакети з понеділка, оце все буде йти углом. Пакети з понеділка будемо відгружати. Ну і все пищить аж розширяти. Платформа по корпусу треба дати. Донори вже також чересчур горять. Розширяти. І пакети вже треба відвантажувати, бо позаливалися багато хто. Ну, почали підливатися. Оце другий чи третій день погоди. Телефон задзвонив. Другий чи третій день погоди. І вони себе вже отак почувають. Перезимували на чотирьох рамках, піджимали до трьох. Вже кинули по дві вощинки, вони вже відтягнули та позасівали матки давно. Тому такі діла. Під відводки в основному апікси, шестирамочники Дадану, рути і донори також на е, ну, випиляв я четвертя. Може, хто бачив, до Ізмайлова колись їздив. І це так служать для донорів. Опять зазвонив, та що ж. <laughs> Всім потрібні матки, матки, матки. Так, по поводу маток. Дивіться, не плітки на середину травня в середньому, плідні на липень, з лісового облітника на початок липня. З Німеччини, що карніка, що бакфаст на кінець червня. Ще є декілька місць. Ось також дивіться, чому я кажу, що з розширенням не встигаємо. Теплий вулик, ось це Апікс десятка. Да? Бачите, що тут робиться? Як виїхав він, так ми його більше і не розширювали. А тут вже просто страшне. Воску скільки потеряли, не розширивши. Тут уже мінімум чотири вощини треба було дати давно йому. І корпус зверху надставки. Тому що там, де почали давати надставки, вже зразу наприс попіднімали. Оце ж, як то кажуть, Проспав пасічник, тому що зараз підливаються матки і маткам ніде потім сіяти. Ну і ось в біхаусі така ж історія. Вони як розширили, за заставною вже построїли вощину, бачите? Отакий Саня пчеловод файний. Так що такі діла. Вивезли не все, щось вдома сталося, тому що сили на все не вистачає, тому що. Тому що, тому що. Бачите, ось також пильцезборники позакривали. Всім трошки треба набрати пильці для весіннього розвитку в наступному році. Перемолоти та потім її з медком перемішати. Ідеальна тема на весну. Тому такі справи. Так, друзі, ще звернення до всіх. Кому потрібні каски, приїхали каски і турнікети, не пам'ятаю, наче двадцять штук небагато, але потрібно, планував їх до касок кожному там по одній-дві штуки давати, як вийде. Тому кому потрібно, пишіть на наш нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Ми вам відправимо без проблем. Тому такі справи на кочівлі. Гарного всім дня. Слава Україні! Героям слава!